Василь Мельничук – лікар із майже тридцятирічним стажем. За час своєї роботи каже, чого тільки у вухах чи носиках дітей не бачив. І крупи, і кісточки від фруктів, та навіть батарейки чи гайки.
Пістолети шарикові, от пульки дуже багато, дівчатка, буси. Потім дуже часто, от зараз іде весна, свято буде, піст починається, котики пхають. Ну, діти це ну, граються всі діти, їм дуже це цікаво.
Із цих експонатів у своєму кабінеті лікар зробив унікальний музей. Найцікавіші речі, які доводилось витягати з горла, носа і вух. У горлі традиційно риб'ячі кістки, а от у вухах та носі навіть не можна собі уявити. Найбільший предмет – пластмасова кришечка з-під бутилки.
От дивіться, що, бачите? Отако. Отакі ось. Бачите?
Та найбільших проблем, каже лікар, для дитини створюють живі комахи. Бувало, витягував з вуха комара, міль чи навіть таргана, які потрапили туди під час сну. Свідомість настільки порушується, що у дитини навіть галюцинації. Рекомендує одне – спочатку омертвити живу тварину, тобто залити спиртом чи олією, а потім одразу до лікаря.
Той, хто це відчув, він розуміє, це, ну, може таке розуміння, яке, знаєте, що ти десь на сьомому небі. У тебе робиться таке, твориться, що це можна на які, якийсь буде психологічний зрив бути. Але це особливо дорослі пояснюють. А діти вони плачуть і метаються, і ніхто не знає, що сталося.
Як правило, стороннє тіло, потрапивши до органів дитини, супроводжується сильним запаленням, а якщо у легенях, то навіть пневмонією. Однак може і не проявлятися. Василь Васильович каже, предмет зберігається у вушку навіть півтори роки, аж мохом може порости.
Ми витягували ну, фасолі, які вже, знаєте, аж розтріскуються. Ми витягували гудзики, які вже в носі довгий час знаходяться так звані риноліти, коли вони обростають солями і робиться такий камінь, риноліт.
Лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік лікар знайшов у органах дитини шістдесят сім предметів. Він майже кожному пацієнту демонструє свій міні-музей, каже, допомагає. Та навіть мами більш відповідально ставляться до дитини та обмежують у предметах, які можуть зашкодити. Якщо все-таки проблеми не уникнути, застерігає, краще одразу звернутися до спеціаліста.
Дуже важливо, коли стороннє тіло попало, щоб ніхто не витягував і не заставляти дитину дути, кашляти, шмаркати, видувати, дід, баба, всі, щоб тягнути. Не можна це робити, тому що в стані хаосу можна наробити дуже багато речей. Може бути кровотеча, може попасти в трахею, бронхи, як я казав, а потім ми маємо ускладнення.
А ще лікар радить купувати іграшки по віку, обмежити їх від дрібних деталей конструктора чи інших цяцьок і особливо приділяти увагу малюкам дошкільного віку, бо саме вони найчастіше тягнуть до рота різні предмети. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.